Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Поріг, здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Розбудила, уквітчала і рясно барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї.
Світає, край небо палає, соловейко та має, сонце зустрічає.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуюся, чому й не йде апостол правди і науки.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Означає мужній, сильний. Прізвище Шевченко походить від назви професії шевче.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Батько ласкаво подивився на синові очі. Не, не треба.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. Усікав весь світ, кличе нас зоря навчання.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою все.
Це моє.
Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.